Давайте з вами, дітки, повторимо і закріпимо, у якому документі записані права всіх дітей. Так, права всіх дітей записані у міжнародному документі Конвенція О О Н про права дитини. І ви вже, діти, добре знаєте, що ви маєте право також і на медичне обслуговування. Маєте право у разі необхідності звернутися до лікарів за медичною допомогою або профілактичною бесідою. І кожен лікар залюбки порадить і вам, малята, і вашим рідним, друзям, як подолати хвороби і що зможе допомогти всім вам бути здоровими і майже не хворіти. Нещодавно ми з вами викладали квітку прав дитини. А зараз давайте викладемо квітку здоров'я з невеличкою участю татуся або матусі, які залюбки виріжуть разом з вами, дітки, із кольорового паперу пелюстки квітки здоров'я і символи порад лікаря. А що ж радять всім лікарі? Що ж корисно для здоров'я? Що ж потрібно робити, щоб подолати хвороби, щоб не хворіти, щоб бути здоровими? Отже, на першій пелюстці квітки здоров'я ми з вами, малята, викладемо крапельку чистої води. Здогадалися, що означає крапелька? Так, крапелька води – це символ чистоти, а чистота – це запорука здоров'я. На брудних рученятах живе багато-багато шкідливих мікробів, які можуть сприяти виникненню різних хвороб. Отже, лікарі, дітки, радять, щоб не хворіти, перш за все, завжди з милом ручки мити.
Приймати душ, не залишати брудним і посуд, мити його відразу після їжі, мити овочі і фрукти, і від чистої водички шкідливі мікроби розбіжаться хто куди. На другій пелюстці квітки здоров'я ми з вами викладемо чистий білий зубик. А чому ж зубик? А тому, дітки, що лікарі радять обов'язково вранці і ввечері чистити зубки. А навіщо чистити зубки? А для того, щоб ваші зубки були здоровими і веселими, а не боліли і сумували від карієсу. Подивіться, малята, на цю пелюстку застрибнула весела вітамінка. Як ви гадаєте, чому? Ви, мабуть, вже й самі, малята, здогадалися, бо лікарі обов'язково порадять всім вам, щоб бути міцними і здоровими, треба кожного дня вживати корисну для здоров'я їжу, в якій живе багато корисних для здоров'я вітамінів. А це і овочі, і фрукти, і ягоди, і молочні продукти. А що ще радять лікарі робити, щоб подолати шкідливі віруси і мікроби? Чому ми на блакитній, як небо пелюстці, виклали яскраве сонечко і білу хмаринку? Тому що для зміцнення імунітету дуже корисні щоденні прогулянки зі своїми рідними або друзями на свіжому повітрі. Бажано у будь-яку погоду, і сонячну, і хмарну, і дощову, і снігову. Шкідливі віруси і мікроби дуже бояться свіжого повітря і теж розбігаються хто куди, а дітки не хворіють, граються, радіють.
Ще на одній пелюстці квітки здоров'я ми з вами, дітки, викладемо м'ячик. Чому саме м'ячик? А тому, що лікарі радять вам, малята, якомога більше рухатися, бігати, стрибати, грати з друзями в активні рухливі і спортивні ігри. Рух – це життя і здоров'я. А на цій пелюстці викладемо от такий гарний настрій. Шкідливі віруси і мікроби втікають від радості і щастя. Гарний настрій, позитивні емоції, посмішка добре сприяють зміцненню імунітету і покращенню самопочуття. От така гарна квітка здоров'я вас, малята, вийде. Ви її викладете і добре-добре запам'ятаєте поради лікарів. Отже, шкідливі віруси і мікроби бояться чистої водички, здорових зубиків, корисної, збагаченої вітамінами їжі, бояться гарного настрою, веселих рухливих ігор, свіжого повітря. Виконуйте, дітки, поради лікарів і будьте здорові!